Е, Друзі, вітаю всіх зі святом, з другим днем Христового Воскресіння, світлою Паскою. На жаль, саме в цей час у нас на батьківщині гинуть люди. А я хочу розказати про один прикрий випадок, який зі мною трапився ось тут, в Польщі. Я вийшов прогулятись в парк, і до мене підійшов поляк і показав мені одного підараса. Я розумію, що е, висказуватись нецензурно, це ну, такий у мене бренд був на території Росії, а в Україні це досить негарна форма поведінки, але ж підарас. От підійшов поляк і сказав: дивись, які українці підараси. Отак і сказав. А розумієте, я подивився той відосик, який він мені показав, і я зрозумів, що на відосику дійсно підарас. Але ж дивіться, висновок про всіх українців. Українці – це підараси. Бля, от я не розумію, що в нас таке відбувається. Дивіться, а товариш оцього підараса колись бігав по сцені, ну, на роялі грав, то то понятно, а бігав по сцені і е, розважався, там Україні треба танчики, вони будуть тра-та-та-та-та-та-та. А тепер, сука, ще один підар. І по цьому підару судять про нас. А ми тепер дивуємось, чому вже в нас в той час, коли фактично Україна морально перемогла ворога, і коли нам якісь умови виставляють, ресурсиків наших, там рідкоземельних метальчиків просять. Україні треба танчики. А тут ось підар. Дивіться, будь ласка, я навіть коментувати не буду. Я там просто після оцих його слів просто виклав декілька фото. Слава Україні! Обов'язково переможемо, тільки спочатку отаких підарасів треба перемогти. Я дивуюсь, народ, який зробив Майдан, має отаких підарасів.
Всім тихого свята. Нехай його не зіпсує клята русня. Смачної паски.